Всім добрий день. Сьогодні двадцять сьомого одинадцятого продається машина M G Z S електрична, п'ятдесят один кіловат батарея. Машина новенька зовсім, дві тисячі пробігу. Тут все нульц. Навіть ходова вся чистенька, машина нічого зовсім не бачила. Легкий удар був, зараз покажу який. Тут все зовсім в рідній фарбі, звичайно, бо воно нове. Зараз секунду. Це ковпаки до неї ще рідні, є чотири штуки. Вони на ті диски чіпаються. Все новеньке. Запас їзди приблизно триста двадцять — триста п'ятдесят кілометрів, залежно як їхати. Машина повністю на ходу, вона їде. Проблема тільки тут от крило, яке можна магнітами сто відсотків витягнути і тими присосками. Е, підкрилок є в багажнику, його треба запаяти просто, або другий дати, і бампер зробити. Бампер це все робиться. І тут от є тріщинка на фарі, кріплення всі цілі. Можна їздити і так, як кому. По всіх питаннях краще мені дзвонити. Машина їде тільки під клієнта, під замовлення, обов'язково з завдатком. Всім дякую.